Так от під час допиту вони наговорили такого, що у нас є об'єктивні сумніви в тому, що це все відбувалось анонімно.
А, навіть так.
Я не можу зараз говорити, що саме вони сказали, бо засідання закрите було. Але, як на мене, то вони наговорили такого, що це не просто свідчить про якісь наші несвідомі порушення, а це все свідчить про реальні порушення. Єдине, що я можу сказати, як мені здається, я це можу сказати, ну, якщо відповідний член ВККС 4 чи 5 разів під час допиту посилається на 63 статтю Конституції, а вони обидвоє посилалися,
Угу.
ну, напевно, це, як на мене, це такий перший дзвіночок. Ну, уяви собі, мене би почали питати про мою... Що таке 63 стаття Конституції? Давай пояснимо, можливо, глядачам. Це стаття, яка дозволяє не свідчити проти себе або проти близьких родичів.
Угу.
Тобто, якщо ти розумієш, що ти вчинив щось неправильне, ти можеш проти себе не свідчити і казати 63 стаття Конституції.
Так.
Так от, коли люди, описуючи свою роботу по організації конкурсу, 4 чи 5 разів кожний говорять про те, що 63-я,